Як з кольчужного полотна, шматків шкіри та листів сталі зробити латно-кольчужну пальчатку? Це дуже довгий і складний процес, що вимагає багато зусиль. Прикладом для мене виступає рукавичка Ередіна з Відьмак 3, але на відміну від дизайнерів, що малювали обладунки дикого полювання, я добре розуміюся на практичній стороні питання і внесу деякі зміни.
Must die, human must die, human must die, your world is mine.
Відриваю шмат сталі марки 30 ХГСА товщиною 1,2 мм і починаю надавати форму за допомогою преса. Прес керується ногою спеціальною педаллю. Тиск, який створюється, приблизно 20 тонн, і треба бути дуже уважним, щоб пальці рук не потрапили під бойки. Але для того, щоб вигнути такий тонкий лист, зовсім не обов'язково використовувати прес, а можна обійтись і просто ручним інструментом. Для нагрівання я використовую різак на пропані та кисні. Це ідеальний варіант швидкого та локального нагріву тонколистової сталі. Він, звичайно, не може прогріти великі маси чи обсяги, але мені цього й не потрібно. Все, що мені потрібно, це пляма діаметром в дециметр. Перед початком роботи я зробив повнорозмірну модель із пластиліну, для того, щоб за цією формою робити паперові викрійки. Рукавичка складається з 24 деталей, та створити викрійки з нуля буде дуже важко без об'ємної форми. Моя творчість вимагає багато різного інструменту. З цим мені дуже допомагає компанія INTERTOOL, у яких з 25 листопада будуть знижки до 60% на сайті intertool.ua. Зазвичай я працював іншою болгаркою, але в цій мені подобаються невеликі розміри та регулятор швидкостей. Деякі роботи простіше та безпечніше робити на занижених обертах. Я користуюся цією КШМ вже більше року, і, як на мене, співвідношення ціни та якості тут дуже хороші. Я справді здивувався. А на сайті Інтертулу ви зможете знайти інструменти під будь-яке завдання: компресори, домкрати, сходи, тріскачки, зубила. І не забудьте про INTERTOOL Black Friday – знижки на понад 1000 акційних товарів з 25 листопада. Акція триватиме декілька днів. Посилання під відео. Тепер починаю робити кістяшки. Приспособа затиснута в ковальських лищатах. На відміну від слюсарних, ковальські не бояться ударів по ним, тому всі мої приспособи мають спеціальні виїмки для фіксації.
Кістяшки готові у загальній формі, і тепер потрібно зробити пластину, до якої приклепаються 4 пальці. Така деталь майже завжди присутня на справжніх середньовічних рукавичках, починаючи з 14 століття. Якщо приклепувати пальці до самих кісточок, то не буде достатнього ходу при відкритті та закритті руки. А щоб добре підігнати цю пластину, пробиваю усе разом на гаряче. Бонус пластилінової форми ще у тому, що її можна надіти прямо на руку і вставити зброю. Так можна зробити геометрію дуже анатомічною.
Зараз я починаю робити кістяшки на самих пальцях. Це та сама сталь 30 ХГСА товщиною в 1,2 мм. Сама кісточка буде дуже маленькою і працювати з нею буде важко. Довга пластина дає мені перевагу щодо утримання деталі. За таким же принципом зробив ще 4 кісточки і навіть здивувався, наскільки легко робити таким методом маленькі детальки. Зазвичай я одразу вирізав маленьку пластинку і працював із нею, і це було реально важко. Фаланги та кінчики пальців роблю з листа завтовшки 1 мм. Тут я вирішив не використовувати магію рептилоїдів, а показати, як я вирізаю деталь ручними ножицями по металу. Бо таємний орден укроящерів не задоволений тим, що я показую всі наші секретики на цьому каналі. Після надання опуклої форми проварюю стик, а потім зачищаю зварний шов. Остання фаланга у формі ковпака створює надійний захист. Тепер залізна частина пальця впиратиметься в рукоять зброї і при ударі по нігтях вже не буде боляче.
Вийшов ось такий латний палець. Все добре рухається, кінчик пальця надійно захищений. Але якщо вдарити по кісточці, то буде боляче, адже сила удару здавлює палець між обладунком та зброєю. Тому я перероблюю нові деталі на фалангах, які триматимуть палець у круговому захисті. Ось тепер сила удару не передається пальцю, а передається зброї у руці. Настав час зібрати всі деталі разом і оцінити виконану роботу. Одягаю кольчужну рукавичку і перевіряю, як усе рухається разом із нею. Долоня тепер не боїться порізів. Ніж на відео заточений. Зброю тримати теж зручно і при ударі молотком по пальцях не боляче. Всі пальці можна щільно притиснути до руків'я та утримувати зброю досить комфортно. Рухливість пальців непогана, не ідеальна, але показати стародавні лицарські символи дозволяє. Тепер потрібно додати грані та ребра. Для цього я зробив шпарак у потрібній формі і на гаряче проковую деталь. Єдиний спосіб утримування такої маленької детальки виявився варіант з двома цвяхами, вставленими в отвори кісточки. Щоб відбити одну грань, Homo sapiens знадобиться 50 ударів, але древні укри ліниві і роблять це з одного удару. І я ні на що не натякаю, але думаю, ви здогадались, хто побудував древньоєгипетські піраміди, викопав Чорне море та закопав Атлантиду. Але це все забавки в порівнянні з чудесами, які зараз роблять Збройні Сили України.
Зараз я формую опуклі ребра, як на максиміліановських обладунках 16 століття. На оригіналі ці ребра спрямовані не назовні, а у бік тіла. Як на мене, краще все-таки зробити з посиланням на реально існуючі обладунки. Дизайн при цьому не зіпсується. Ось довелось зробити ще одну приспособу для відбивання кружків. Знизу у мене куляста опукла форма, а зверху поглиблення. Це посилання на дизайн з гри. На справжніх середньовічних рукавичках я таке не зустрічав, але треба відзначити, що в 16 столітті було зроблено багато химерних обладунків, а деякі з них прямо імітували тодішній одяг. Правда, такі обладунки застосовувалися лише для піськомірства, а не для війни. Але мій варіант буде цілком функціональним, ну і трохи для піськомірства.
ArmorySmith for your victory.
Нарешті всі деталі готові і можна ставити клеймо. Тепер я роблю загартування. Для цього нагріваю рукавичку до 870 градусів і гартую на воду. Добре, що не на масло, а то не зміг би зробити такі підводні кадри, за які ви однозначно повинні поставити лайк і підписатися на канал. Після гартування роблю відпуск. Для цього нагріваю до 300 градусів, витримую при цій температурі півгодини і знову опускаю у воду.
Після гартування на поверхні багато міцно застиглої окалини. Пробую хімічний спосіб її видалення. Для цього розмішую воду з кислотою, 6 літрів води та 1 літр ортофосфорної кислоти. На екрані ви бачите метод наукового тику. Я не знаю, в яких пропорціях потрібно змішувати для кращого результату. Нагуглив, що важливо спочатку налити воду, а потім у неї додавати кислоту, а не навпаки. А ще, коли пішла реакція на окалину, виділився якийсь газ, і над відром стояти стало неможливо. Тому переніс відро до потужної витяжки. Приблизно за півгодини розчин зжер окалину, і я ретельно промив усе водою. При подальших експериментах я зрозумів, що кращі пропорції 1 к 10. Поверхню я заполірую на повстяному колі. Я вирішив, що повноцінно шліфувати не буду, так як губиться аутентична кованість поверхні. Зсередини задуваю все фарбою, щоб рукавичка не іржавіла. Всі обладунки потрібно так фарбувати, а то від поту буде іржа, яка потім буде бруднити одяг. Ось і настав час фінальної збірки. Використовую заклепки діаметром 4 мм з пласкими шляпками. Круглу частину формую ззовні. Так само робили у середньовіччі. І хоч сьогодні можна купити заклепки з ідеальними напівсферичними шляпками, я рідко їх використовую, адже тоді треба буде розклепувати зсередину обладунку, а це не завжди зручно і не завжди можливо, особливо на таких маленьких детальках, як перчатки. Та й заклепки виходять такими же нерівними, як і ті, що збереглись у музеях. Якщо придивитись, музейні обладунки всі трохи кривуваті і мають безліч слідів від ручної роботи.
Пальчатка ватажка дикого гону готова. Тепер потрібно все перевірити. Надягаю кольчужну рукавичку. Робив її, звісно, не сам, а просто купив. Такі використовують при обробці м'яса. До речі, завдяки щедрішим панам, імена яких ви споглядаєте в лівій стороні екрану, я теж маю можливість іноді їсти м'ясо. Дякую, що не забуваєте. Фінальне приміряння рукавички показали, що в кольчужній пальчатці трошки не так зручно тримати зброю, як без неї. Хоча з кольчужною пальчаткою у нас дійсно круговий захист із середини, і ззовні, получається дуже броняча перчатка, якою можна навіть хвататися за гостре лезо зброї. Але при ось таких легеньких, по суті, ударах я відчуваю, неприємні такі поштовхи. Але вдягаючи просто шкіряну рукавичку, хват становиться більш комфортним, утримувати зброю становиться дійсно легко, дуже зручно можна замахуватися, бити. Тобто вердикт такий. Під кольчужну перчатку треба розмір основної латної перчатки більший.
Тому що деталі перчатки неприємно стискають пальці і це некомфортно. Але зараз я б'ю себе по пальцях шестопером, і це реально переноситься досить комфортно і досить комфортний хват зброї. Тому ось такий експеримент доводить, що дійсно латні пальці зробити можна, можна їх підлаштувати і зробити їх дійсно рухливими, зручними і захищаючими. І ще це можна зробити навіть у фентезі форматі.